Я, друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. І я вже, знаєте, як в дитинство впадаю. Получила посилку з Теmu, і, знаєте, як ото всі розпаковують, отак постукають. І мені так хочеться. Отак. Скрізь постукаю, розпакую, подивлюсь. А сміх бере мене, знаєте чому? Тому що я забула, що я замовляла. Зараз розпакую, подивлюся, ну і вам, звісно, покажу. Ну і пішли. Я навіть без ножниць, без всього буду так розривати, щоб мене не оштрафував YouTube. Я то колись показала ножа, то там мені було. О, о, бачу козирьок, значить, я вже буду в кепочці. Мені сонячна спека вже буде не страшна. Я таку світленьку замовляла кепочку. А що, вона мені подобається. Я не знаю, звісно, як вона буде виглядати на голові у мене. Щас відкрию, подивлюся. Ну, більше мені подобається в Теmu, коли, знаєте, такі пакетики так розстібнув, застібнув. Так якось воно, ну, гарніше, охайніше. Тут, дивіться, розірвала. Ну, що тут? Ну, то таке, то упаковка. Давайте, звісно, відносно пакетика. Так, отут вона здоровенька, то мені подобається так. А то, буває, маленьку кепочку закажеш, якщо не міряєш, на Теmu ж такі покупки, як не міряєш. І вона отут, виходить, голова не влазить. Ага, вже бачу, не дуже хороше. Ось, бачите? А, ні, це просто ниточка. Так, все нормально, її можна обі... Строчка тут є. Маємо строчку, бачите? Хоча ні. Це вже не дуже мені подобається. Оця відстрочка, вона ось, бачите, нитка йде. Ну, коротше, Китай він і є Китай. Козирьок непоганий. Світленька, тут регулюється її буде об'єм по голові. Ну, поміряю на дачі, покажу. Але я її брала, знаєте, для цілей не на дачі ходити, а так, по дорозі на дачу та з дачі. Отак. Тому що для дачі така, кольор такий не дуже підходить. Сіточка. Оце ще хорошо, що буде дихати, навірно, сіточка. Ну, що сказати, рекомендую чи не рекомендую, це вже коли я її поносю, і тоді, можливо. Так, на перший погляд, непогано, можна брати. Наступне, що? А оце, по-моєму, також для дачі. Але це подарунок для чоловіка. А й поки він не бачить, я його розпакую. Я його розпакую, а потім вам, а потім його запакую, щоб показати вам. Я так дуже акуратненько його розпакую. Хотіла, знаєте, що оце ножниці не брала, щоб Щоб не оштрафував YouTube. Ну, я зараз витягну садові ножниці. О, гляньте, ба. Во, а як воно тут розк... А, о, розкривається. Леза, гострі. Так, ну, дуже не буду показувати, я боюсь штрафів. Держаки покажу, хороші. Для жіночої руки навіть добре підходить. Я думаю, що в хазяйстві дачному пригодиться. І сподіваюсь дуже, що моєму чоловіку теж це сподобається. Запакую вечором, подарую. Так, наступне, що ж тут у мене ще є? Так, щось іще. Оце. А, це вспомнила, що це. Це знаєте що? Для того, щоб менше використовувати олії в салатах, і навіть вообще, щоб трошки для людей, котрі сидять на дієті, притримуються здорового харчування, такі дозатори дуже розумна річ. Олійки наливаєте сюди, а потім от, от таким способом трошки збризнули деко, а можливо і салат в салатниці. Це я собі таку замовила. Її можна і в Аврорі придбати, але на Тема дешевше. Ну, наповню, буду, буду вже по ітогу розказувати, як воно. А, і що ж я буду за жінку, якщо в мене не буде прикрас? Бачите? О, от это да. От это да. Знаєте, вік, обіз'яний вік, коли хочеться губи червоною помадою накрасити, на руки браслети одіти. Ось ово. Ой, яка вона краса. Два таких, бачите, браслетика. Один, а другий от такий з деревом життя. Ну що, цікаво виглядає. Мені кажеться, що такий оце метал, що не буде ржавіти. Гарно. Навіть, знаєте, так, ну, презентабельно, я б сказала, такий презентик можна комусь робити. Або там на День Святого Валентина комусь придарити. Ну, на день народження це, звісно, така мілочовка. Ну, а якщо це там просто якась сусідка або далека знайома, то чому б і ні. Але отут, бачите, треба, зараз покажу зразу. Бачите, оце кілечко, його треба вже піджимати, тому що це дерево життя, воно от-от і потеряється. Це теж для чоловічих рук уже буде робота. Ну, так скажу, речі бувають цікаві, але як китайські. Багато недоробок бачу вже з першого погляду. Ну, я не знаю, як кому, а на мої... мені на моїй руці подобається. Оце такі покупки у мене сьогоднішні теми. Дякую за перегляди. Кому сподобалось, лайк, підписку. До нових зустрічей, друзі.